Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам. І в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити сброс настроек і попасти в режим прошивки на такому телефоні, як Samsung M двадцять. Е, Що нам для цього потрібно? Одночасно зажимаємо е, кнопку громкості плюс і кнопку вімкнення. Зажимаємо і держимо. Появилась надпись Samsung, е, кнопку вімкнення відпускаємо, кнопку плюс продовжуємо тримати. І ми попадаємо непосредственно в саме recovery. Що нам для цього потрібно? Спускаємося кнопкою громкості мінус до Wipe Data Factory Reset. Підтверджуємо кнопкою увімкнення. І, як бачимо, тут пишеться "Сбросить настройки". Вибираєте "сбросить настройки", підтверджуєте кнопкою ввімкнення. Я цього робити не буду, так як мені не потрібно робити сброс настроек. Я вибираю "отмена", ви вибираєте сброс настроек. Потім вас викидає е, в меню Recovery і вибираєте Reboot System Now. Так же само підтверджуєте кнопкою увімкнення. Я телефон вимкну. І зараз покажу, як попасти в режим прошивки. Що нам для цього потрібно? Зажимаємо кнопку громкості мінус і кнопку вімкнення. Зажимаємо і держимо. Появилась надпись Samsung, кнопку вімкнення відпускаємо, мінус продовжуємо держати. Так, а ми все одно попали в recovery. Скоріше за все, що зараз нам буде потрібен комп'ютер і та кабель зарядки. Зараз я візьму якийсь кабель зарядки, секунду. Спробуємо попасти в режим прошивки. Зажимаємо тоді плюс-мінус і підключаємо кабель зарядки до телефону. Кабель вімкнений до комп'ютера. Не до зарядки, до комп'ютера. Получається, зажимаємо дві кнопки плюс-мінус, під'єднуємо зарядний кабель, який під'єднаний до комп'ютера, і підтверджуємо кнопкою громкості плюс, що ми готові до прошивки. Я це робити не буду, так як мені не потрібно його прошивати. Я вибираю мінус. Телефон вимикається. Ну, зараз він запуститься в звичний режим. Е, От такі простенькі. А, він просто попав в recovery. Все, вимикаємо телефон. Е, Всім, кому дане відео було цікаве та корисне, ставимо палець вверх. І не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!